Добрий день, слава Україні! Продовжуємо працювати над технікою виконання імітації та прийому м'яча з передачею знизу двома руками. Нагадую, перед виконанням вправ ми виконуємо обов'язково розминку волейболіста. Кожну вправу ми виконуємо протягом п'яти-семи хвилин в середньому повільному темпі. Перша вправа – це е, імітація прийому м'яча знизу двома руками з відскоку від полу. Тобто завдання ваше – направляти м'ячик ударом від полу, так, щоб м'ячик піднявся перед вами приблизно на рівень вашої голови. Поки м'ячик піднімається після відскоку, ви приймаєте вихідне положення, ножки зігнуті, впереді стояча нога, виносимо прямі руки перед собою і пружинкою підбиваємо м'ячик так, щоб його потім зловити. Тобто прийом після відскоку м'яча. Відскок, підбили, зловили. Руки вище рівня плечей не піднімаємо, щоб м'ячик за голову не летів. Також не опускаємо ниже рівня плечей, щоб м'ячик вперед від вас не відлетів. Підсіли, підбили, зловили. І так в повільному темпі, не спішимо. Пружинка, прямі руки, плечі не зажимаємо. Наступна вправа – це з власного накиду. Все те ж саме, але виконуємо прийом після кидка м'яча перед собою вгору. Підкинули, вихідне положення, підсіли, зловили. Тобто з власного накиду прийом м'яча, пружинка, прямі руки. Нагадую, п'ять-сім хвилин працюємо в кожну вправу. Третя вправа – це передачі від стіни. До стіни приблизно метр, півтора метра. Вихідне положення, також з власного накиду, м'ячик направляємо вперед. Це під час виконання цієї вправи руки вже не паралельно полу, а руки ставимо під кутом, щоб м'ячик направити вперед вгору. Руки під кутом, м'ячик сам виконує відскок від руки. Ножки зігнуті, руки тільки направляють. Під м'яч підсідаємо, також п'ять-сім хвилин. Наступна вправа – це прийом м'яча. Жонглювання перед собою, стараємось м'ячик як можна більше раз виконати прийом перед собою. Руки прямі, плечі не зажимаємо. Дякую. Перемога за нами.